Доброго ранку, діти! Сьогодні у нас заняття з ознайомлення з соціумом і тема заняття Тарас Григорович – великий син свого народу. Це поет, художник і патріот нашої великої України, громадський діяч, філософ, історик. І народився він 9 березня. Тарас Григорович Шевченко проживав в селі Моринці на Черкащині у бідній кріпацькій хаті. Шевченків народився він в цій хаті. Батько поета Григорій Іванович Шевченко, а мати Катерина Якимівна Бойко. Мали Шевченки шестеро дітей – Катерину, Михайлика, Тараса, Ярину, Марусю, Йосипа. Найближчою Тарасові була Катерина, яка замінила йому матір. Тарас ріс розумним хлопчиком. Був він пустотливим, допитливим, мав феноменальну пам'ять, любив природу, пісні, розповіді про минуле. Отак виглядав інтер'єр Шевченківської хати. Шевченко був не лише поетом, а ще й талановитим художником. Багато своїх живописних творів залишив нам у спадок. Він написав понад 1000 картин. За свої малюнки Шевченко був нагороджений 3 срібними медалями. Малював портрети, автопортрети, пейзажі, картини про життя народу. Ще дитиною почав Тарас малювати і писати вірші. Дуже рано у Тараса виявився хист до малювання. Змалку крейда чи вуглина були для нього неабиякою радістю. Усе ними обмальовував, залюбки зображував птахів, звірів, людей. Коли служив у пана, потай змальовував картини в нього в хаті. З дитинства, як я вже говорила, Тарас був допитливим, любив малювати, співати. Він часто пас ягнят за селом і складав свої перші вірші. В своїх віршах та поемах Тарас Шевченко описував і тяжке життя народу, яке не обійшло і його самого. Коли читаєш його вірші, то ніби чуєш ніжну, сумну пісню. 17-річний Тарас жив раніше в Петербурзі. Тут він став художником і вільною людиною.
А це останні роки Тараса. 10 березня Тараса Григоровича не стало в 1861 році. Ім'я Тараса Григоровича Шевченка відоме у всьому світі, у багатьох містах нашої України та за її межами йому встановлено пам'ятники. У рідному Львові пам'ятник, у Моринцях на Черкащині, столиці України в Києві, в Харкові. Тарас Григорович Шевченко написав багато художніх творів, серед них вірші, поеми, балади, книга, що відома у всьому світі, збірка віршів «Кобзар». Тому часто Тараса Шевченка називають Великим Кобзарем. Тарас сам грав на кобзі, це такий музичний інструмент, та бандурі, навчився самотужки гри на фортепіано, виконував нескладні твори Моцарта, Бетховена. Він дуже любив задушевний м'який тембр віолончелі. Ось його книги. І перша книга «Кобзар». А погляньте ще на його витвори. Три літа, гайдамаки, мені 13 минало, поезій дуже багато. Тарас Шевченко ще був дуже великим педагогом. Кобзар – український народний співець і музикант. Кобзарі співали історичні пісні, думи, а також переказували казки із музичним супроводом, граючи на кобзі або бандурі. Кобза – це музичний струнний інструмент. Дуже багато написав картин про життя кріпосних селян, природу. Крім літературного таланту, ще змалку Тарас Шевченко виявив у собі великий потяг до малювання, став учитися і врешті-решт став відомим художником. Він відомий як майстер живопису та графіки. Ось графічний малюнок, на якому Шевченко відобразив свою рідну хату. Графіка, діти, це вид образотворчого мистецтва, для якого характерна перевага ліній і штрихів і використана двох контрастних кольорів – білого і чорного.
Спи спокійно, Тарасе, нащадки твої словом шани тебе пом'янули і народи України заповітів твоїх не забули. У кожного свій Шевченко, бо всяк вибирає в його спадщині те, що йому найближче, а спадщина його невичерпна, як власне сама українська пісня, українська мова і сам український народ. Дітки, на цьому наше заняття закінчилося. Скажіть, будь ласка, що цікавого ви дізналися на занятті? Хто був таким Тарас Шевченко? Де народився Тарас Шевченко? Що написав Тарас Григорович Шевченко? Дуже дякую вам. Ви знали дуже багато про Тараса Шевченка, віршів дуже багато, і його балади, вірші, поеми. До зустрічі!